Ви мене можете знати як наставника, який допоміг уже десятки тисяч чоловік схуднути. Але сьогодні я вам хочу відкритися трішки з іншої сторони, як віруюча людина. Я завжди була віруючою людиною з самого дитинства, але знаєте, як зачасту люди вірять, я десь там глибоко всередині вірю, а на ділах роблю своє. Декілька місяців назад зі мною просто сталося за один день чудо, про яке я просто не можу мовчати, і я мушу з вами ним поділитися. Я декілька років страждала на панічні атаки, страшні панічні атаки до такого, що в мене просто викручували руки, в мене німіло тіло, і я думала, що я зійду з розуму. Ніякі таблетки, ніякі ліки, ніякі врачі, ніякі психологи мені не могли допомогти. Мене не міг опанувати ніхто, ні я сама, ні лікарі, ні найсильніші антидепресанти, абсолютно ніхто не міг мені допомогти. Панічні атаки в мене з'явилися під час останньої вагітності, це вже майже 5 років, як вони мене турбували і страшно мучили. І з кожним днем вони просто посилювалися з неймовірним страхом смерті. Я думала, що я божеволію, я просто вибігала на вулицю і бігла. Бігла, бо не могла знаходитись в приміщенні, мене лякало все, у мене сльози просто очі не висихали. Ліки не допомагали, вони мене робили ще більшим овочем, мені було ще хуже. Вони допомагали в моменті, а потім ставало ще гірше і гірше. І ось така віруюча Маріна в лапках згадала, що є такий Ісус, до якого можна звернутися, і він може допомогти. Мені ніхто мене до цього не підштовхнув, я зробила це сама, закрилася в кімнаті, сіла, покаялася, розкаялась, поговорила з ним ось тако, як з вами зараз говорю, попросила в нього, щоб він забрав у мене ось це, що мене мучить, що мене турбує. І від того моменту пройшло більше 4 місяців, в мене не сталося жодної атаки панічної. Хочете вірте, хочете не вірте. Вони мене турбували останнім часом по 10 разів на день. А від того моменту жодного разу. І з того моменту, як Ісус мені допоміг, я почала читати Біблію, вивчати Слово Боже. І цю сторінку я відкрила для того, щоб ділитися своїми знаннями, які я буду вивчати. От мені буде на душі спокійно і, можливо, вам комусь допоможе те, що я вам буду розповідати. Можливо, ви цього не знали і вам це допоможе. Тому надіюсь на вашу підтримку, розуміння, і ви знаєте, що я завжди з вами щира. Тому буду рада бачити на цій сторінці в друзях.